Гість нашої студії Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, Наталка. Вітаю, Сергій.
Пропоную почати з оцієї новини про список реформ від США. Новина, власне кажучи, вчорашня, але сьогодні з'явилося уточнення. Мовляв, цей список реформ, який Сполучені Штати Америки надіслали Україні, не тільки Україні, до речі, але і партнерам так само він надійшов, що цей список реформ не є умовою надання Україні військової допомоги. Я би звернула увагу на слово «військової», <laughs> бо там нічого не сказано про фінансову допомогу, а це половина українського бюджету взагалі-то.
Військовий, абсолютно.
Але тим не менш, от просто цікавий сам по собі цей список, він такий структурований, так зі справою вони підійшли, зі знанням, так би мовити, справи. Там 3 місяці, півроку, рік, 18 місяців, дуже чітко проаналізовано. От що там є, чого там нема, і що впадає в око особливо, Дмитре?
Ну, я якраз вчора був в ефірі одного американського інтернет-каналу і <laughs> підкреслив, що сьогодні ми покладаємо величезні надії саме на американську адміністрацію, на двопартійну підтримку з боку Сполучених Штатів, тому що ми, як свідомі громадяни, не можемо сьогодні там брати участь в якихось акціях громадської непокори, виходити там на демонстрації масові, але з іншого боку спокійно споглядати на те, що відбувається сьогодні в державі, ми не можемо. І дійсно, я якраз підкреслив перший, мені здається, один з перших пунктів там – це звільнити СБУ від невластивих для нього функцій, да, тому що це Служба безпеки України, і перше завдання – це боротьба з ворожою агентурою. У нас, на жаль, цієї агентури більш ніж достатньо. А те, що сьогодні вона виконує...
Включно з самою СБУ, до речі.
Абсолютно так. А те, що стосується економічних питань, то вони мають бути саме в цьому аспекті, да, якщо це дійсно була реальна загроза безпеці України. Тобто ось беремо конкретний кейс пана Коломойського. Його сьогодні саме СБУ веде його справу, але звинувачують його в шахрайстві. Не в підриві економічної безпеки, не в підриві обороноздатності нашої держави. Я якраз їм розповів, які особисто в мене претензії до пана Коломойського і як це мало б виглядати насправді, якщо б дійсно СБУ захищало в нас питання, захищало якраз внутрішню економічну і політичну стабільність і безпеку в державі. Ну, навів приклади того, що практично найбільший тоді Банк в Україні був на межі практично кризи і падіння, банкрутства, і виключно зусиллями Валерії Гонтаревої там, і команди Порошенка тоді вдалося його врятувати, тому що, ну, я сам був в Дніпрі на там одному урочистому заході, де люди з найближчого оточення так званої групи «Приват» погрожували, що зараз посадимо на літак 40 співробітників нашого процесингового центру, вивеземо їх на Кіпр і покладемо за один день банківську систему, тільки Приватбанк, а всю банківську систему України. Нагадаю, що на той час там майже 60% всіх карток банківських було імітовано саме Приватом. Ну, там величезний обсяг був цього банку на фінансовому ринку України, і дійсно, ну, те, що вдалося так відносно безболісно перевести <laughs> цей банк в приватну власність, це величезна заслуга пані Гонтаревої, але вона за це отримала потім як спалений будинок і решту там таких приємних в лапках речей. І ця зелена 95-та квартальна команда, вона святкувала якраз, ми пам'ятаємо, спалення його будинку, співала ці пісні на сцені Центрального концертного залу України «Палала хата». Так от, не тільки економічні питання мають бути представлені тут. Ну, знову ж таки, нагадаю, що відбулося з банком. Були через ці оборудки, які назвали, знову ж таки, в американській пресі «The biggest money laundering scheme in the world banking history», найбільша оборудка по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. І загальна сума, як ми пам'ятаємо, 470 мільярдів доларів, це загальна сума всіх цих оборудок. Тобто чомусь їх розслідують, як мені, знову ж таки, американці зараз розповідають, 100 слідчих в 5 американських штатах. На ці гроші купувалися в Клівленді цілі квартали, купувалися цілі квартали в Лондоні найдорожчої нерухомості. Ну, не тільки самого пана Коломойського і Боголюбова, але й інших українських олігархів. Я ж часто наводжу цей приклад, що в Гайд-парку в Лондоні вже одна з найбільш таких популярних туристичних атракцій під час відвідання Гайд-парку напроти меморіалу Леді Ді, найдорожча в світі квартира, да, яка куплена найбагатшою людиною найбіднішої країни Європи паном Ахметовим. Ну, тобто, <clears throat> що стосується якраз фінансових питань, це одна справа, але треба розглядати і підрив обороноздатності нашої держави і, ну, антидержавницьку діяльність пана Коломойського, того що його зусиллями до влади прийшла команда, ну, сьогоднішній український президент, який не мав, як висловилась колись Юлія Тимошенко, поняття зеленого про державне управління, жодного не було в нього досвіду ані в військовій справі, ну, крім того, що 4 рази він ухилявся від призову і жодного досвіду в нього не було в міжнародній політиці, а український президент, згідно Конституції, це в першу чергу верховний головнокомандувач і верховний дипломат. Тобто привести людину, яка абсолютно не мала жодного досвіду, і при цьому там сам Коломойський неодноразово стверджував, да, що нам треба працювати саме з Росією, що тільки Росія наш природній і найвигідніший партнер, що саме Росія нас засипить тут сотнями мільярдів доларів, казав, що ми забудемо кров, а якщо будуть пручатися, то війська Росії за 2 тижні будуть під Варшавою, і натівські генерали будуть там в мокрих штанях ходити. Тобто це ж його інтерв'ю, яке він давав американській, знову ж таки, пресі, Радіо Свобода, пан Коломойський, розповідав про те, що дійсно нам треба налагодити стосунки з Путіним, і поширював численними своїми каналами медійними ганебні інтерв'ю пана Зеленського, в якому він стверджував, що достатньо просто буде зустрітися, подивитися в очі, припинити стріляти, відводити війська і потім зустрітися десь посередині. Ну, тобто, зрештою, ми, на жаль, і зустрілися сьогодні посередині серед тих 9 областей, на які претендував Путін Новоросії. Воленс-Ноленс, сьогодні ми маємо 4,5 окупованих, 4,5 областей, які окуповані, якщо рахувати повністю Луганську і Крим, і практично більшу частину трьох інших областей – Донецької, Херсонської і Запорізької. Ну і стосовно інших теж державних інституцій, які згадані в цих рекомендаціях, теж треба їх наповнити дійсно справжніми професіоналами, а не абсолютно випадковими людьми, які іноді через свої там родинні зв'язки чи через те, що вони разом виступали на сцені КВН, отримують найвпливовіші сьогодні державні посади. Пан Зеленський стверджував, що ми йдемо боротися з кумовством, але зрештою сьогодні десятки колишніх там КВНщиків і співробітників студії «95-й квартал» займають найвідповідальніші в державі країни. Це не відповідає ні їхньому досвіду, ні їхнім там якимось справжнім людським якостям іноді, що ми бачимо в тих кількості скандалів, які сьогодні, ну, виникають в інформаційному просторі України.
Добре, а все ж таки, якщо ми повертаємось до питання цих умов, це ж важливе уточнення, що це не є в жодному разі умовами щодо надання саме військової допомоги. І тому питання полягає в тому, а чи будуть вони в такому разі просто виконуватись? Да, якщо, ну, я ні в коєму разі не агітую за те, щоб були для військової допомоги якоїсь умови, тому що, ну, власне кажучи, країну треба вберегти, ну, а там вже будувати, реформувати, захищати демократію, але захиститися треба фізично. Але менше з тим. Чи дослухаються наша влада до цих рекомендацій США та партнерів?
Ну, так треба, щоб до цих рекомендацій приєдналися не тільки американські відповідні там органи, але й європейські інституції, європейські структури, і наполегливо вимагали дійсно виконання цих вимог, тому що, ну, те виправдання, яке пролунало в одному з там останніх інтерв'ю пана Зеленського про те, що тут у нас розкрадаються не американські гроші, да, не європейські гроші, а наші, начебто, внутрішні резерви. Але,
Ну, я перепрошую, там трошки інакше звучали ці слова. Зеленський сказав, що, мовляв, випадки корупції не стосуються допомоги західних партнерів, а, власне, вони стосуються там наших українських грошей.
ну, нагадай.
Тобто це трошки інакше звучало.
Ну добре, так якщо
По суті, окей, але я маю уточнити.
розкрадаються наші гроші, а в нас сьогодні бюджет на 60% залежить від європейської, американської допомоги, то їм доведеться ще більше вкладати в українську економіку, ще більше надавати допомогу українському уряду, українському бюджету. Я сьогодні зранку зустрівся з людиною, з якою часто там на якихось урочистих заходах пересікались. І він, ну, поділився зі мною своєю такою роздратованістю, м'яко кажучи, каже, нам запрошують мене зараз на ну, спільні наші знайомі святкують свої там дні народження, ювілеї. Я кажу, я жахнувся від такого марнотратства. Ну як люди сьогодні в сьогоднішній ситуації можуть організовувати там банкети на мільйони гривень? Ну, ми знаємо ж відомості, які були нещодавно, да, про керівництво на РНБО, святкували там 1 200 000 в одному з київських готелів. А він якраз згадав інший київський відомий готель, де ресторації, каже, я спеціально там з метрдотелем завів розмову, кажу, як вас зараз <laughs> як обертаються гроші? Він каже, щось небачене. Каже, ну найдорожчі в Києві ресторації, вони саме і від замовлень сьогодні відмовляються, тому що все розписано іноді наперед. Тобто, ну, те саме ми бачимо в автосалонах, чомусь саме найдорожчі на сьогодні моделі Лексуси та Мерседеси розкуповуються вдвічі більше, ніж це було рік чи 2 роки тому.
На фронт, мабуть.
Тобто, ну так в тому ж справа, що це ж ознака того, наскільки активно розкрадаються бюджетні гроші.
Мабуть, все на фронт, все для перемоги.